Українська борчиня вільного стилю, призерка чемпіонату Європи, чемпіонка Європи серед юніорок у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограм. У двадцять два роки всі ці звання здобула чернівчанка Соломія Винник. Як довго спортсменка займається боротьбою та як війна впливає на її спортивне життя? Соломія Винник займається вільною боротьбою понад дванадцять років.
Два брати в нас займалися спочатку вільною боротьбою. Ми приходили на змагання, дивились, як виступають хлопчики, дівчатка, і нам сподобалось, як дівчата лазять на канати. І ми сказали мамі, якщо в тому залі є канат, поведи нас теж на вільну боротьбу. І ми прийшли на тренування, і Сергій Теофілович привив нам таку любов до цього спорту. Він з кожним днем нас якось е, завлікав до цього виду спорту, і ми так і лишились тут, і нам дуже подобається. Він зараз наш особистий тренер, як і з дитинства він нас веде. Він нам вже як другий тато, він постійно з нами.
Соломія Винник зізнається, перемоги та поразки мотивують на нові звершення.
Емоції від перемог, також емоції від поразок, вони теж дають якийсь стержень, мотивацію рухатись надалі. І, якщо чесно, поразки дуже довго не відпускають, переношу їх трошки з собою, дуже важко відходити від них. Часом дуже важко це дається, але стараємося, і спорт так розвиває цю дисципліну до всього. Деколи емоційно важко повертатись до залу і знову тренуватися, але треба кожного разу знаходити в собі сили і все наполегливіше тренуватись. Сестричка дуже мотивує мене і допомагає. Без неї мені було б дуже важко, якщо чесно, з цим всім справитися. Стояти на п'єдесталі на першому місці і співати наш гімн, тримати руку на серці – це дуже наповнює. Також бігти з прапором після перемоги теж дуже наповнює мене.
Перед змаганнями Соломія Винник завжди інтенсивно готується.
Найголовніше, я думаю, в спорті – це дисципліна, як і в кожній справі, але в спорті це е, найяскравіше виражено, мені здається. Це зарядка, два тренування кожного дня. Тренер нам розподіляє там графіки тренувань, килим, фізична підготовка. Також дуже важливу роль грає психологічна підготовка, функціональна підготовка, швидкісна силова. У нас тільки в неділю вихідний день, тому що я вважаю, що відновлення – це також дуже важливо. Треба правильно відновитись. Як, як, як мають бути дуже сильні нагрузки, так і сильне відновлення. Це сон, режим, правильне харчування, дисципліна.
До всіх змагань Соломію Винник готує тренер Сергій Одинак, який працює з борчиною з її восьмирічного віку.
Ну, в першу чергу, психологічно працюємо. Поразка – це так само, як перемога з двох спортсменів. Один хтось мусить виграти, один програти. То ми нормально ставимося до, до поразок. Робимо висновки, аналізуємо підсумок і стараємося більше не допускати помилок, щоб не, не отримати поразки.
Соломія Винник виступає у складі збірної України з вільної боротьби та представляє Україну на чемпіонаті Європи, світу і міжнародних змаганнях.
У нас потужна конкуренція в Україні, саме в олімпійських категоріях у нас потужна конкуренція. І в команді взагалі десять дівчат мають право виступати на чемпіонатах Європи або чемпіонатах світу. десять вагових категорій. До цього ми проходимо відбір, такий як чемпіонат України, по різним віковим і ваговим категоріям, звичайно. І це дає право, якщо я виграю чемпіонат України, далі відбиратися на чемпіонат Європи та чемпіонат світу і виступати там, і захищати нашу державу під нашим прапором.
Соломія Винник розповідає, часу на відпочинок не вистачає.
Ми постійно до чогось готуємося, у нас не буває такого простою, що ми просто там... Бувають дні відпочинку, звичайно, нам тренер регулює, коли відпочивати, але постійно ми до чогось готуємося, це такий емоційний і психологічний тиск.
У двадцять два роки Соломія Винник має чимало спортивних здобутків, зокрема й міжнародних.
Чемпіонка світу серед до двадцяти трьох років та бронзова призерка чемпіонату Європи серед дорослих і чемпіонка Європи серед, теж серед молоді до двадцяти трьох років. Хочу сказати, що е, рівень по молоді та по дорослим – це зовсім інший рівень. По дорослим це зовсім інша відповідальність, зовсім інший психологічний тиск. Звичайно, треба і підготовка має бути психологічно відрізнятися. Звичайно, молодіжна боротьба дає поштовх в дорослу боротьбу. І в нас з сестричкою є такий поштовх. Ми зараз робимо такі кроки по дорослим і е, хочемо тут закріпитися і далі показувати результати, звичайно, по дорослим. І е, Олімпійські ігри – це наша ціль.
Стала чемпіонкою Європи і світу серед жінок до двадцяти трьох років, була чемпіонкою Європи серед молоді і в цьому році стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи серед жінок у віковій до п'ятдесяти семи кілограмів.
З початком повномасштабного вторгнення Соломія Винник тренувалася на Київщині.
І ми мали вилітати на турнір в Турцію. Якраз такий був рейтинговий турнір по дорослих. Тоді м- мали вилітати всією командою. Зранку зібрали сумки в п'ятій годині ранку і нас якраз розбудили ці вибухи в Києві. Ми якраз сідали в автобус і чули це все, це все, зразу прочитали новини. Але тренер збірної вирішив їхати в аеропорт, подивитись обстановку. Ми поїхали в аеропорт і нас розвернули зразу назад. Повідомили зразу всім, що війна почалась.
Спортсменка разом із командою повернулася до тренувальної бази, зібрала речі та переїхала до Чернівців.
Дуже сильно змінила наше життя війна.
Дуже важко емоційно, дуже важко. Коли допустили, звичайно, спочатку росіяни та білоруси не брали участь у змаганнях. І я би була дуже рада, якщо б надалі їх не допускали. Так що відмовлялась від е, фото спільного, не стояла з ними на п'єдесталі, звичайно. Вони трошки роблять вигляд, знаєте, що ніби нічого не сталося, вони ходять, не розуміють, чому ми так до них ставимось. Бо, звичайно, всі в одному розминочному залі, ми всі розминаємося перед якимись стартами, перед сутичками, і це дуже психологічно давить. Звичайно, у нас така ненависть, ненависть до них дуже сильна, і дуже хочеться, щоб вони їх не допускали і надалі до змагань. Всі ж бачать, Олімпійський комітет закриває очі на те, що твориться у світі.
Тиждень тому на чемпіонаті Європи з вільної боротьби Соломія Винник завоювала бронзову медаль.
Ну, зараз ми вже професійно займаємося, їздимо на чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Чесно, дуже емоційний вид спорту, дуже такий моментами невдячний вид спорту, але це дуже загартовує характер. Нам дуже подобається саме змагальна діяльність. Ці емоції не передати словами, коли стояти на п'єдесталі на першому місці і співати гімн України, емоції від перемог. Тому ми зараз живемо сьогоднішнім днем, сьогоднішнім моментом.